З першого березня статус учасника бойових дій можна отримати онлайн. Посвідчення У Б Д дає право на отримання медичних, житлових та фінансових пільг. З липня дві тисячі двадцять третього року уряд затвердив надання цього статусу і цивільним особам, які брали участь у бойових діях з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, але не були офіційно оформлені у складі військових формувань чи правоохоронних органів. Відповідна заява була опублікована на офіційному сайті Міністерства ветеранів. Тож, як отримати цивільним статус учасника бойових дій та чи можна це зробити онлайн, запитаємо зараз у директора Департаменту соціальної політики Міністерства ветеранів Руслана Приходька, який з нами вже на зв'язку. Пане Руслане, вітаємо щиро.
Да, бажаю здоров'я.
Отже, У Б Д для цивільних, хто може отримати цей статус і за яких умов, якщо можна просто конкретний приклад, конкретний кейс навести.
Перш за все, хотів би сказати, що е, нами спільно з Верховною Радою напрацьовано законопроект, який в подальшому був прийнятий Верховною Радою і підписаний президентом сімдесят три двадцять два, яким передбачається встановлення права цивільним особам е, отримання статусу учасника бойових дій, а у разі поранення або загибелі таких осіб під час виконання бойових завдань, отримання статусів осіб з інвалідністю внаслідок війни та членів сімей загиблих захисників чи захисниць України для е, е, родичів таких осіб. Ну і відповідно на виконання даного закону нами було розроблено зміни до трьох статусних постанов. Це постанова чотириста тринадцять, е, постанова шістсот вісімдесят п'ять та сімсот сорок відповідно, які визначають механізми надання таких статусів. Що стосується статусу учасника бойових дій, то для того, щоб е, отримати відповідний статус, особи, які на момент участі в бойових діях за період з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять другого року, підкреслю, це один місяць, е, якщо вони приймали участь в бойових діях і на момент своєї участі не були юридично оформлені, це могли бути представники добровольчих підрозділів або ж особи, які фактично прийняли участь в бойових діях, але на момент своєї участі юридично не були не оформлені як військовослужбовці з тих чи інших причин, мають право отримати такий відповідно статус. Що стосується механізму, як це отримати. Перш за все, ключовими документами для того, щоб отримати такий статус, є відповідно або довідка командира військової частини, в зоні відповідальності якого відповідно цивільна особа приймала участь в бойових діях, або свідчення трьох військовослужбовців, які разом з відповідним добровольцем приймали участь у бойових діях. Один з цих трьох свідчень має бути свідчення Відповідно командира. Це може бути як командир роти, так і будь-який інший рівень, немає чіткої встановленості. Ну і важливим залишається те, що відповідно такі військовослужбовці мають мати статус учасника бойових дій відповідно. Відповідні матеріали розглядаються міжвідомчою комісією, створеною при Міністерстві у справах ветеранів. Громадянин, якщо хоче відповідно подати такі документи, у нього є декілька варіантів подачі документів на сьогоднішній день. Це або він може звернутися до будь-якого ЦНАПу, неважливо від громади, в якій він знаходиться, або шляхом направлення таких документів по електронній пошті, яка у нас встановлена на нашому сайті, або ж наручно привести до Міністерства у справах ветеранів за адресою місто Київ, Музейний провулок дванадцять, або через відповідно законного представника. Після цього опрацьовуються відповідні матеріали, комісія розглядає, приймає або позитивне, або негативне рішення. У разі наявності підстав приймається позитивне рішення, відповідно готується посвідчення і е, передається наручно відповідно е, заявнику. Або ж, е, якщо є, е, немає можливості у людини звернутися, то е, за довіреністю може законний представник отримати таке посвідчення.
Тобто, в принципі, весь шлях можна пройти безконтактно, так би мовити, онлайн.
Те, що стосується... Так, так.
Якщо рішення прийняте позитивно, посвідчення з'явилося, а У Б Д для цивільних надає які саме пільги?
Якщо говорити про перелік пільг і державних гарантій, то він відповідно однаковий з тим переліком, який мають учасники бойових дій із числа військовослужбовців, працівників поліції або інших підрозділів Сил безпеки і оборони. Жодної відмінності немає. Більше того, крім пільг і державних гарантій, існує ряд преференцій, які затверджуються органами місцевого, місцевого самоврядування за рахунок коштів місцевих бюджетів. Вони можуть бути відрізнятися в різних громадах, проте в переважній більшості на сьогоднішній день і області за рахунок обласних, і відповідно громади так само затверджують програми підтримки таких осіб. Вони можуть мати абсолютно різнопланового спрямування, як грошові виплати, так і додаткові компенсації до наявних державних компенсацій, так і питання, які пов'язані з реабілітацією, як ментальною, так і фізичною, так і питання рекреаційних послуг, освітні, харчування дітей в закладах освіти і так далі, і тому подібне. Тому насправді досить великий перелік поряд з державними, підкреслюю, гарантіями.
З приводу цих двох свідків, які потрібні для засвідчення участі у бойових діях, трошечки розкрийте ще, будь ласка, який статус їх має бути, якщо ми говоримо про травмованих осіб?
Так, якщо не говорити про осіб, які отримали поранення, то там більш лояльний механізм, і тому саме два свідчення замість трьох, оскільки і так є медичні первинні документи, які говорять про поранення, відповідно, тому це так само можуть бути два військовослужбовця, які підтвердять, що в відповідний період часу, в відповідній локації особа приймала участь в бойових діях. Такі свідчення затверджуються нотаріально, вони умовно довільної форми. На будь-які, скажімо так, прохання ми надаємо ґрунтовні консультації в будь-якому вигляді, надаємо зразки подібних документів для того, щоб людям було простіше. В принципі, з цим питань жодних не виникає.
Скажіть, будь ласка, ще таку річ. Чи існує якийсь кінцевий термін, щоб не виникло ситуації, що хтось пізно дізнався і, скажімо, за двадцять другий рік вже відновити свій статус чи, там, скажімо, встановити свій статус цивільного учасника бойових дій стане неможливо?
Ні, в жодному разі жодних обмежень в часі немає. Підкреслю, на сьогоднішній день до нас звертаються особи, які приймали участь як добровольці в антитерористичній операції, і навіть на сьогоднішній день наша міжвідомча комісія розглядає такі звернення і надає відповідно статуси навіть за дві тисячі чотирнадцятий рік. Якщо говорити про цифри, то за період антитерористичної операції статус учасника бойових дій для добровольців було надано тисячу чотириста двадцяти п'яти особам. Що стосується е, вже, е, скажімо так, періоду повномасштабного вторгнення, то за цей період, починаючи з серпня, а в серпні розпочала роботу міжвідомча комісія по наданню статусів, надано вже двісті п'ятдесят сім статусів учасника бойових дій.
Дякуємо щиро. Я нагадаю, з нами був Руслан Приходько, який з боку Міністерства ветеранів роз'яснював, як працюватиме механізм надання статусу учасника бойових дій для цивільних осіб.